Поки Бахмут наш не звільнений, і дуже там картина сумна. Ой, тут як почуєш, що майже кожен тиждень ховають хлопців молодих, душа рветься, і я розумію, я уявляю, як це там на передовій. Бо ми як виїжджали з Бахмута під обстрілами, якраз виїжджали з Краматорська на потязі, то якраз через 2 дні після нас ото був обстріл. Ось, ну, не знаю, більше року не знаю, що з моїм будинком. У мене дуже шикарний будинок, гарний участок, 7 соток. Ну, всі прибудови, так сказати, на ділянці на моїй і гараж, і кухня, і допоміжні якісь будинки. Але я як поїхала, віддала ключі сусідам. Вони там наглядали, так сказати, а потім поступово почали самі виїжджати, бо вже нестерпно було. То як почалося з серпня місяця минулого року, почалося вже наступ на Бахмут, оці вагнеровці, і виїхали навіть ті, які не планували. Казали, будемо до кінця, будемо. Але виїхали, так ключі всі здавали по черзі, і залишився один там Вітя Пантюхов. Він приглядав і навіть нам в будинках позливав воду з радіаторів, щоб взимку не замерзло, поперекривав воду, газ, ну, в общем, все. Електрики давно не було, газу з травня не було. І вийшов на вулицю, був прильот і загинув. Каже, в карманах пачка ключей від всіх будинків. Ну і так, людей немає. Залишилося 3 сім'ї в провулочку в нашому. Не знаю, що вони там чекали, кого вони чекали, що можна берегти було те майно, як ти його бережеш. Ну, прийшли, <clears throat> в березні прийшли вагнеровці. Це сусідка одна дзвонила мені, розповідала, що прийшли, в двір заходять, кричать, хто в підвалі, виходьте, 3 хвилини і кидаємо гранату. Ну, що люди в чому були, там повискакували, деякі навіть без сумок, без своїх документів, нічого не взяли. Ну і що, вигнали, як собак. І ото гнали по дорозі, далі кудись, а потім десь там аж в кінці пригнали машини, погрузили, вивезли в Шахтарськ, Дебальцево туди вивезли. Далі ми не знаємо вже подій.